Дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна. Війна на стрілах. Як завжди, на стрілах важкувата. Е, так, давайте подивимось, що по танках. Отакий суперник у нас. Мочитери теж російський. Так, у них сімдесят тапочків залишилось, у нас сорок чотири. Ну, різниця така суттєва, в принципі, поки що незрозуміло. Все буде вирішуватися на останніх тапках. Ну, давайте спробуємо атакувати. У них теж фіолетовий центр, як і в нас. Давайте спробуємо на ось таку оборону сходити. Спробую ще раз тапочок зі скаді зіграти. Не знаю, якщо цього разу не вийде, то буду щось вже тоді міняти. Давайте попробуємо. Дамо їм ще шанс. Ось так і ось так. Так, в принципі, по отрядам все вірно. Це дає міньйонів. Нам потрібно буде себе знімати, якщо що. Ну що ж, поїхали. Стріли присутні, тому лікарі нам потрібні. Поїхали, подивимось, що буде у нас цього разу. Ага. Так, ну, в принципі, поле робоче. Як зібрати, поки що не бачу. Ну, давайте спочатку ось так, можливо, знизу заїде. Не заїхав. Не заїхав. Ну, давайте зробимо ось так четвірочку. Угу. Давайте спробуємо тут піймати десь синій. Добре. І ще ось так. Нехай Мілена може на першому заряді сходить. Тихо, тихо, тихо. Вона щось не хоче на першому заряді йти. Ну, давайте зарядимо цього. Потрібно було, мабуть, атаку зрізати. Угу. Ось так. Тепер зрізаємо. Мілена все ж таки пішла на другий заряд. Ну, під мінус атакою, сподіваюсь, що ми витримаємо. П'ятий стак. Давайте зарядимо клика.
Угу, пробило боляче, хоч і під мінус атакою. Давайте лікуємось. Тепер ось так ще синіх зберемо і там фіолетові приїдуть. Угу, тут поле полетіло. Ну, тут вже перемога, я сподіваюсь. Ось так, ось так. Давайте спочатку проб'ємо Річарда, можливо, Скаді доб'є цього, і ще один стак буде у нас. Угу. Добре. Ну, тут перший тапочок зайшов чудово. Так, давайте зарядимо Рігарда. Знімемо з себе це все дійство. Ось так. Ну і все. Да, камінчиків було достатньо, синіх дуже багато. Тому все вийшло дуже-дуже чудово. Ну ось, Скаді зіграла. В принципі, суперник такий був непростий. Так, ну що, давайте спробуємо на ось цього суперника сходити. Подивимось, що в нас тут буде. Так, візьмемо сюди зелених. Візьмемо зелених. Так, де Альмур? Ось він. І візьмемо Грімбла. Скоріш за всього, де він є. Ось. Візьмемо Грімбла і Анабельку візьмемо. Угу. Такий суперник. Ну що ж, поїхали, подивимось. Так. Угу. Зелених трішечки є, але небагато. Є трішки фіолетових. Ну, давайте спробуємо знизу зелений ще піймати. Не вийшло. Давайте ось так підгонимо, можливо. Угу. Дуже багато червоних. Трічка фіолетових.
Ну, давайте ось так, можливо, тут фіолетовий десь зайде. Не зайшов. Нам ще трійка фіолетових потрібна. Давайте ось так. Ось так підтягнемо зелений, ось фіолетовий, але він переїхав. Ми можемо не встигнути. Стріли. Давайте ось так обережно. Головне пінгвіна не зарядити. Комбо полетіло. Так, стріли, грозуль. Так, давайте відлікуємо, знімемо з них щиточки. Потім ось так. Заряджаємо своїх. Нам потрібно забирати цю сторону, бо тут б'ючі. Так, і сподіваюсь, Квенель доб'є. Добре. Ось тут будемо тепер шукати. Ця нам не дуже поки страшна. Так, ось зелені є. Угу. Фіолетовий кристал робимо. Так, стріли. Угу. Так, давайте ось тут пошукаємо зелених. Добре. Ось так. Заряджаємо зелених. Там грозуль ставить щиточки. Ми їх знімаємо. Потім пробиваємо грімблом. Ось так. Будемо бити по Франсін. Ну і все. Ну, добре. Дуже чудово, теж другий тапочок зайшов. Знайшли ми фіолетових вчасно. Пощастило, що пінгвін не зарядився. Хоча він і швидкий. Так, ну що ж, давайте спробуємо сходити на Хульду. На Хульду спробуємо сходити Берою. Давайте візьмемо сюди Беру. Візьмемо ще Анабель. Ось так. І візьмемо жовтих, тому що Хульду потрібно пробивати, бо вона, якщо міньйонів своїх поставить, то дуже це важко буде. Давайте візьмемо Урея, Зікену і Дрейка.
Ось так. Ось такий буде тапочок. Ну що ж, давайте подивимося, що у нас буде. Поїхали. <clears throat> Так, ага. А тут нам дають синій кристал, який нам зовсім не потрібен. Давайте зробимо ось так. Нам потрібно четвер... О, фіоли виїхали, це чудово. Угу. Ось так. Фіолетові це чудово. Але нам потрібні жовті. Давайте ось так підтягнемо жовтих. Звісно, не хотілося б заряджати Леонідаса, але прийдеться в нього прокинути. Угу. Ще трішечки жовтих нам би знайти. Було би чудово. Угу. Ну, давайте пошукаємо через Хульду. Ось вони жовтенькі. Нам сповільнили Урея і Зікену. Ну, це дуже погано. Ми не зможемо зарядити Урея. Ще й два ходи. Тут скільки один хід. В Льоню прокинути трієчку, він, можливо, не зарядиться. Давайте спробуємо. Угу. Так. А Зікена, я сподіваюся, зарядиться в нас. Добре. Так, давайте спробуємо зняти ухиляння. Так, з кого знялось, з когось ні. Ну, нам потрібно Льоню добити. Так, тому що там вже готується Цурі відлікувати. Ну що ж, тоді, поки Дрейка, мабуть, притримаємо, давайте прочистимо поле. Так. Ще раз вмикаємо Беру.
Давайте спробуємо пробити, можливо, хоча б. Угу. Так, і ось так обережно, можливо, Хульді вистачить травління. Мимо один. Ага, добре. Це чудово вийшло. Давайте з жовтих в пустоту прокинемо. Трішки нам не вистачило. Ну нічого, давайте ось так. Тут пошукаємо. Ось так. Тут будуть жовті у нас. Мар'яна, звісно, ще раз вдарить, але сподіваюсь, ми це витримаємо. Хоча стріли ще летять. Угу. Забрала все ж таки Анабельку. Ну, тоді будемо її добивати. Ось так, ось так. І все. Добре. Тут теж все вийшло чудово. Бера спрацювала так, як потрібно. Так, давайте сходимо ще, мабуть, спробуємо на ось такого суперника сходити. Теж така міцна оборона. Давайте поїдемо. Ось так. Газель, Малосі. Ось так. Ось так. І Кирюшка. Нашим тапочкам улюбленим. Тут, в принципі, Джун в костюмі в треть, в другому. Да. Ну що ж, давайте поїхали. Зараз подивимось, що у нас буде. Угу. Трішки синіх нам дали. Угу. Та, в принципі, і жовті є. Давайте поміркуємо. Давайте ось так зробимо. Угу. Так. Нам потрібно так. Ну, давайте зробимо ось так. Поки Людвиг під сповільненням. Можна зробити ось так, зарядити. Ой, тихо, тихо, тихо. Ось так. І ось так. Обережно. Угу. Я думаю, що нам потрібно забрати мамку в першу чергу.
Я думаю, сподіваюся, що Лепуса вистачить. Вистачило. Ну, давайте обережно ось так скинемо. Ну, все вже. З Бальдером, я думаю, що ми розберемося. Ось так, ось так. Стійкість — це добре, але не врятує його. Добре, тут теж швидко все закінчилося. Так, давайте сходимо, можливо, на ось такого суперника. Теж міцна оборона. Давайте подивимось, що у нас вийде. Давайте візьмемо Чера гранатку. І візьмемо, мабуть, фіолетових. Давайте ось так, ось так і ось так. Тут багато травління, нам немає що знімати. Але будемо сподіватися, що ми встигнемо зарядити або гранатку, або чера. Ну що ж, поїхали. Подивимось, що буде. Фіолетові нам потрібні. Фіолетових трішечки є, червоних немає майже зовсім. Давайте ось так. Ось так. І це дуже погано. Ну, давайте проб'ємо. Дуже багато жовтих. Дуже багато. Угу. Сповільнили. Це добре. Комбо запускати не хочеться сильного. Ну, давайте ось так, можливо, червоний знизу заїде. Заїхав, але трішки не так, як хотілося б. Давайте ще ось так. Фіолетовий. Немає фіолетового. І це вже погано. Травління на нас. Там на дах, там цей чомпір. Ой. Немає як зібрати, пошукати. В надаху не хотілося б теж поки прокидувати. Ну, давайте ось так. Ось фіолетові.
Давайте ось так зробимо, ось так, щоб чомпер, якщо що, щоб ми... Хоч, ага, він не зарядився. Добре, тепер зарядився. Давайте спробуємо хоча б центр винести. Угу. Як би нам зарядити ЧРа? Там Мілена відлікує. Цей проб'є. Ну, давайте через центр попробуємо що знайти. Нічого немає. У нас щитки трішки нас рятують. Давайте ось так. Можливо, черу вистачить, але тільки не заряди, будь ласка, на даху. Черу то вистачило, але він вже майже від'їхав. Давайте ось так. Так, давайте проб'ємо Нікс. Нам потрібні фіолетові дуже, дуже, дуже швидко. Хм. Давайте, поки ЧР працює, спробуємо. Не, немає. Пробив. Ну і немає фіолетових зовсім ніде. Ці всі бомби. Ну, давайте ось так. Червоні одні поїхали. Мілена лікує. Тихо, тихо. Немає. Ну, давайте хоча б атаку їм зріжемо. На жаль, фіолетовий не заїхав, так би Аграфену хоча б зарядити на другий заряд. Ну ось такий сильний тапок і не заходить. Ой, ну добре, я залишу, там є кому добити, нехай буде. Ну що ж, давайте спробуємо ще сходити на ось такого суперника. Да, на жаль. Ну, фіолетових, на жаль, не було зовсім. Так, сюди давайте візьмемо. Візьмемо ось так. Ось так. І візьмемо червоних. Спробуємо.
Візьмемо ось так, ось так. І візьмемо могильщика. Давненько я його не вигулював. В принципі, по отрядах все вірно. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Хоча в попередньому тапку дуже багато червоних було. Ну, так, тут в нас червоних немає. Тут одні жовті. Давайте ось так комбо запустимо. Ну, прийдеться ще ось так раз робити. Ось червоні трішки приїхали. Але цього дуже мало. Ну, давайте ще комбо робити. Дуже багато жовтих, які нам не потрібні. Давайте ось так, вже когось нам там сповільнили. Давайте проб'ємо. Але це дуже-дуже невдало. Агіма. Ну, ну давайте, нехай він вдарить перед стрілами. Давайте ось так і спробуємо добити хоча б Фрею. Добре. Давайте ось так. Чер вмикається, але поки це нам не дуже. Є сині. Тихо, тихо, тихо. Давайте спробуємо все ж таки пробити. Сповільнила нам вона. Нам сповільни... Ага, повертає. Ну все, Аріель забрали. Ну, і Чер знову заряджений. Да, щось тут я намудрував, мабуть, не те, що потрібно. Давайте хоча б Аріель заберемо. Чи Фрею. Вона ніяк не хоче помирати.
Намудрував, намудрував, я думаю, що сам тут намудрував трішки. Ну, ось вони червоні нарешті виїжджають. Але це вже нас не рятує. Навіть центр не забрали. Ну, блін. Щось друга війна і знову невдало. Два останні тапочки зовсім не зайшли. Потрібно було йти добити, і було б все чудово. Так, подивимось, скільки ми набрали. Дуже мало. триста дванадцять. Ну, ось така була війна. Пишіть коментарі, <laughs> ставте лайки, кому сподобалось. Кому не сподобалось, можете дизлайки ставити. Якщо десь були мої помилки, напишіть. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на нових відео. Результат напишу в закріпленому коментарі. Всім до побачення.